Доброго дня, мене звати Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як здійснити основні налаштування розділів «Marketing i sprzedaż» та «Sprzedaż detaliczna». Для налаштування обліку продажів відкриємо «Ustawienia i адміністрування», «Ustawienia параметрів евіденції» та перейдемо у розділ «Marketing i sprzedaż». Реквізит термін płatności nabywcy domyślny зазвичай заповнюється 14 днів, але користувач може вказати необхідну йому кількість днів. При цьому ця кількість буде за замовчуванням встановлюватися у картках договорів контрагентів. Це налаштування впливає на розрахунок дня оплати покупцем у документах продажу. Ознака «Wykorzystać rabaty i marże» в документах sprzedaży потрібно вказувати, якщо організація використовуватиме знижки або націнки при продажі. Якщо ознака встановлена, то в документах буде з'являтися поле «Упуск», в якому можна буде вказати знижку чи націнку. Наприклад, маємо фактуру sprzedaży, вказуємо знижку 20%, програма відповідно порахує нам її і надруковану форму також виведе нашу знижку. Перейдемо в уставлення назад. Довідник статуси видажень і задань можна відкрити за допомогою наступного посилання. Він призначений для збереження інформації можливих статусів задач, які можна створити. Довідник статуси замовлень продажу знаходиться за цим посиланням. Також призначений для зберігання інформації про можливі статуси замовлень продажу. Наступна ознака «Wykorzystać серії sprzedaż» дозволяє розділяти різні господарські операції, які стосуються продажів. Таким чином, у списках документів продажу, фактури sprzedaży, замовлення sprzedaży та інші, буде відображатися стовпець із серіями документів, і, відповідно, користувач зможе переглядати документи, які відносяться до певної серії, або до всіх серій одночасно. Бачимо всі серії, які в нас є, можемо відібрати по певній або по всіх. Переходимо назад в налаштування. Важливо відмітити, що вибір цієї операції є обов'язковим при веденні бухгалтерського та податкового обліку у конфігурації ModulSoft ERP, оскільки в серії продажу відбувається фіксування доходів від різних напрямків діяльності. Створити ці серії можемо по посиланню у довіднику серії документів sprzedaży.
Перейдемо до налаштування розділу «Sprzedaż detaliczna». Якщо підприємство використовує роздрібний продаж, тоді необхідно встановити ознаку «Sprzedaż detaliczna». Далі потрібно вказати контрагента для роздрібного продажу у полі «Контрагент для sprzedaży detalicznej». А також потрібно вказати реєстр VAT для парагону фіскального, які за замовчуванням будуть використовуватися при здійсненні роздрібного продажу чи повернення. У реквізиті «Серія фактур sprzedaży do paragonu fiskalnego» потрібно вказати серію видаткової накладної, яка може формуватися на підставі чека для відображення операції у податковому обліку. Таким чином, ми розглянули питання, як здійснити основні налаштування розділів «Marketing i sprzedaż» та «Sprzedaż detaliczna». Якщо виникли питання, телефонуйте нам або пишіть. Дякуємо за увагу!